Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Ой, звуть мене Аня. Захотіла карта сюди, да? Жрець, карта жреця. Київ дивимось. Білу церкву, Бровари, Бориспіль. Таємні зустрічі. Зустріч трьох. Є ключ до вирішення ваших проблем і наших, я так розумію. Дивимося яснобаченням, да, і ще залучаємо таро. Дуже цікава зустріч. Вона є, от вона, от, її вже видно. Київ. Що за ключ? Ключ від міста? Від країни? Ну, сімка, да? Ви ж пам'ятаєте? І диявол. Об'єднання сімох. Пам'ятаєте, розширювали підтримку, 7 країн було. Ворог втручається. Ворог має друзів серед тих, хто називається друзями нам. Це все викриється. Якийсь ворог отримує таємну інформацію стосовно, от він просто чітко знає, що відбувається всередині, в політичній середині країни. Все знає, і це йому дає можливість якось правильно налаштувати. Ті ж самі обстріли, вони мають якийсь сенс для ворога, важливий. Це ми просто від них потерпаємо. В нього це якийсь сакральний зміст. Але колесо фортуни на нашому боці. Так? Жінка при владі. Європа на нашому боці. І ще якась країна, яка не європейська, але вона не афішується, яка допомагає, має гроші. Жрець. Так що це за зустрічі? Що це за ключі? З нами намагаються щось на щось виміняти, причому це не ворог. Це, от знаєте, як я так розумію, що наші союзники дуже сильно і прискіпливо нашу ситуацію в країні розглядають, аналізують і хочуть щось на щось виміняти. Знаєте, от як мені фраза, хочу зберегти країну взагалі, відмовляйся від руху вперед. Є якийсь сценарій, який нам прогнозують.
Ми не погоджуємось. Ми кажемо, ми самі тоді вперед-вперед, якщо ви не дасте нам допомогу. Бо небо так і не закрите. Бо навіть якщо ми не будемо рухатись на фронтах і будемо про щось з ворогом розмовляти, він буде нас бомбити. Наші мирні міста. Мирні. Київ найближчі дні. Знову сімка. Якісь перемовини, переговори, небезпека смерті. Інфраструктура небезпека, небезпека руйнувань. Декілька може бути атак. Угу. Подивилась, да? Краще б не лізла. У вас щось буде дуже сильно воняти в місті. Вже смог чи якийсь запах, бо мене прямо аж заклало. Я не хворію. От я просто вас дивлюсь, у мене все. Як дихнути важко. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Чекаєте на допомогу, на зброю хтось приїде, якісь зустрічі важливі. Буде атака. Передмістя перша піде. Небезпека. А ну, тут прям ціла історія. До когось ми повинні були їхати, нема можливості, приїдуть до нас. Якась така возня влади в дорозі. Їхати, не їхати. Київ найближчі дні. Чекаємо на посилення. В області гучно, область будемо зараз дивитись. Дивіться, що зіб'ють в області, в районі. І будуть думати, ну, може, дрони зайдуть, знаєте, будуть думати, що все нормально. Ні, ракети можуть піти. Чомусь кажуть, що от Київ серед військових чомусь втрати. Можливо, десь по ППО нам. Ні, не по ППО. Військовий склад чомусь кажуть. Не склади, а військові. Зрозуміло? Особовий склад військових, отак неправильно сказала. І він буде добиватись чогось і добивати. Це може бути з періодичністю декілька днів, 2-3 дні, але от буде як кружляти, кружляти і заходить, заходить. І знаєте, як ще цікаво заходять? Як літаки сідають. Ці дрони, вони заходять, от, ну, от знаєте, як зигзагом. Не прямо летить, а отак крутить, крутить його. Дурять нас. Вчаться.
Ворог вчиться, прогресує, розумієте? І ми навчаємось, і ворог. Це погано. Біла Церква найближчі дні. Район гучно. Там прильоти можуть бути. Щось будете збивати і радіти. Посилять трохи вам захист, посилять. Це точно, тому що це вже вирішене питання. Ну, це не означає, що буде тихо. Може бути гучно. Бровари на найближчі дні. По ресурсам енергосистема. Район. Є небезпека також, вогню багато. Броварський. Але кажуть, то робочі моменти. Ну там збиття, можливо, так. Бориспіль найближчі дні. Ви прям відбиватись буде місто саме. По інфраструктурі цілить можливий прильот. І от знову показує небезпека, що нібито все, вже там літаки посідали, дрони посідали, і тут йде важка зброя. І знову. Хоче обдурити нас, хоче дізнатись наші таємні плани і наші. Десь, мабуть, є ППО, які ворог не знає все ж таки до кінця, де саме воно. І він хоче знати наші таємні оці плани військові, саме по захисту. Вишукує прям, як коршун, знаєте, кружляє, вишукує, що треба знати все. Ну, обійдеться, да, мої хороші?